Зеленський готовий вийти на пряму зустріч з Путіним, і це не просто слова. Президент України нібито готовий сісти за стіл переговорів із диктатором РФ для вирішення ключових питань війни. Таку заяву зробив голова українського МЗС Андрій Сибіга, назвавши те, що відбувається в мирному процесі, можливим початком нового етапу двостороннього діалогу найвищого рівня. На тлі тристоронніх переговорів у Абу-Дабі, де Україна, Сполучені Штати і Росія обговорювали шляхи завершення війни. Це звучить як драматичний поворот подій.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За словами Сибіги, президент України Володимир Зеленський готовий особисто зустрітися з президентом і диктатором РФ Володимиром Путіним, щоб обговорити два надзвичайно чутливі і важливі питання, які до цього часу залишаються невирішеними в рамках мирного процесу. Йдеться про територіальні питання, тобто майбутній статус українських територій, тимчасово окупованих Російською Федерацією, та про контроль над Запорізькою АЕС, одним із найнебезпечніших об'єктів у Європі у разі загострення конфлікту. Сибіга підкреслив, що ці дві теми є найчутливішими і найскладнішими з усіх, що обговорюються у межах мирних переговорів, і вони потребують безпосереднього діалогу на найвищому рівні. Саме для їх вирішення, за словами міністра, Зеленський готовий сісти за стіл переговорів із Путіним, щоб спробувати досягти домовленостей чи принаймні чітко окреслити позиції сторін. Водночас Сибіга додав, що не бачить сенсу у своїй зустрічі з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим у цьому контексті, оскільки головні питання миру потребують участі саме двох президентів. За його словами, не варто створювати паралельні треки переговорів, які можуть лише заплутати процес і відволікти від головних тем. Це перша така публічна заява про готовність Зеленського до прямої розмови з Путіним після тривалого періоду, коли будь-які контакти на найвищому рівні між лідерами України і РФ вважалися майже неможливими через війну та відкриту агресію Кремля. До цього, як відомо, російський керівник заявляв про можливість переговорів, але лише за дуже конкретних умов, що включали визнання московських вимог, чого Україна Категорично не приймала. За даними тих самих джерел, американські та європейські дипломати, які були залучені до тристоронніх консультацій України, Штатів та Росії в Абу-Дабі, вважають, що можливість зустрічі Зеленського та Путіна існує, але для цього потрібно подолати низку серйозних перешкод, включно з чітким визначенням порядку денного, гарантіями безпеки та поступовою розбудовою довіри сторін. У той час ще однією ключовою умовою для готовності до такої зустрічі є узгодження позицій із міжнародними партнерами України, зокрема зі Сполученими Штатами, країнами ЄС та НАТО. Українська сторона наголошує, що будь-який двосторонній діалог з РФ має бути частиною єдиного мирного процесу, який передбачає повагу територіальної цілісності України та гарантії безпеки, а не окремі домовленості за спинами партнерів. При цьому важливо розуміти, поки що це не дата і не підтвердження зустрічі, а саме готовність президента України сісти за стіл переговорів із Путіним, якщо будуть забезпечені умови для обговорення ключових питань. Сам факт публічної заяви про таку готовність – це вже сигнал Кремлю, що Україна не відмовляється від можливості дипломатичного врегулювання конфлікту, але підкреслює, це має бути мир на вигідних для України умовах, а не мир будь-якою ціною. Незважаючи на це, позиція українського президента лишається чіткою. Мир можливий, але лише на умовах, які поважають суверенітет і територіальну цілісність України. І прямий діалог з Путіним може стати лише частиною такого мирного процесу.